Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Чекаю внучечку свою Ілоночку. Вона має приїхати з Києва, дуже проситься зо мною на рибалку. <laughs> То зараз зберемося. Десь вона їде маршруткою з Києва. Зберемося зараз і поїдемо, будете дивитися нас далі, як вийде щось піймати. Зараз піду, занесла спінінга в хату. Порвала якась рибина. Ми й не бачили, яка. Завела у кушері, в очерет, там закрутилась, зацепилась. І внучок відірвав льоску. Поки дідуля поїхав на станцію по внучку, я помайструю спінінга. Бачите, остався мій кавун з гачками у ставку. Скільки їх уже там осталося, а тільки вспівай купляти. Так, ось у мене така коробочка, черепашка, бачите, така зручна. І там мої принадлежності. Так, вибираємо. От такий вертлюжок треба прицепити, бачите. Зараз будемо цепляти. Відрізаємо льоски. Правильно я зробила? Правильно. Молодець. Молодець. Дивіться. Ой, ну вітер на вулиці, я не знаю, як ми на ту рибу поїдемо. Порозцвітали вже квіточки так красиво. Чекаю внучечку, десь дідуля має привезти з маршрутки з Києва їде. Щось уже нахмурилося. Але ні, небо наче ясне, хмарки, голубеньке небо. Як красиво вишні цвітуть.
Як наречена в білому вбранні. Дуже гарно. Дивіться, як гарно цвіте кульбаба. Так? Як красиво. Приїхала моя рибачка, Ілоночка. Привіт, сонечко. Один одного знімаємо. Бачили таке? Знайомтеся, внучечка Ілоночка, наша сонечко. Ай, моя внучечка, бачите, яка вона вже доросла. Всі дорослі, всі високі. Так, все, будемо готуватись, складати всі наші снасті. Такий вітер, не знаю, ну з'їздимо. Так що до зустрічі на річці, Стугні на нашій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас із собою на рибалочку. Машина вже у нас загружена, зложена. Так що зустрінемося на ставочку. Давайте. Ми вже приїхали на ставочок чи на річку нашу. Але хвиля така. Ну, будемо пробувати. На свою улюблену прикормку кавуна надівати опариш. Так. Попробуємо на опариші, чи буде клювати наш карасик. Карасика будемо брати, а коробчика, як завжди, випускати. О, я хочу надіти черв'ячка хорошого треба. Так, черв'ячка отак накручуємо і надіваємо на кінчик гачка, щоб він крутився так. Бачите? Даже не буду мішати сюди прикормку. Ми ловили без прикормку і чудово хапалися. Застібнули і будемо закидати. Ой. Опа. Підкручуємо фракціон, провіряємо ниточку. На цьому спінінгу ниточку. А ну. О, підкручуємо. О, Позакидали, сидимо, чекаємо покльовочки.
Підтримую тебе морально
Морально, да, і фізично теж підтримуй, щоб бабуля не булькнула.
і фізично. Я сьогодні в ролі оператора в тебе.
<laughs> Да. Ти в мене, я в тебе, да?
Да.
<laughs> Ай, моя красуйка. Моїй внучечці Ілоночці буде 20 років уже. Вона зараз навчається заочно в університеті. Закінчила коледж.
Національний економічний університет.
Молодець, сама все поступає, займається, учиться. Вона в нас взагалі умнічка. Тону. А, Ілона!
Снимаю, бабуль, снимаю.
А, бачила?
Да.
А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Бабулька снимає.
Бачиш, як повів? Куди він веде? Ой, у куширі веде. Ні, так, де він?
Да. Бабуль.
О, Ілона, бери ти знімаєш?
Да.
Так, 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 Ілоночка. Так, не нервуйся, держи.
Снимаю. Да, не нервуємо. Ой-ой, бачу, бачу, бабуль, бачу.
Держи. Ти бачила?
Бачу.
А, хай він, зараз я його виведу, щоб він... Ой. Опа, ти зняла?
Ура, да!
Ура, дивіться на...
Так, наш перший.
<laughs> Який великий, кілограмовий, це точно. Клас, довго він водив нас.
Клас! Да.
Коропець.
Клас!
Кілограм є і вудка склалася. Ой, щас.
Ти довольна?
Так, щас будемо розбиратись. Ура! Ми рибачки!
Клас!
Ми рибачки, супер!
Супер!
Дідуля, як побачить, буде в захваті.
Це він на черв'яка?
Скаже, га?
На черв'яка?
Да, на черв'яка, ти представляєш, щас я його вийму. Так, держи.
Да, я знімаю.
<laughs> Так, щас я його вийму, нашу красу. Ох, красавчик. Головне, щоб не вискочив.
Ух, ух.
О, ви бачили? Так, тепер ось о. За нижню губу єлі-єлі, ви бачили? Це взагалі, як він не втік. Так, потихеньку, щоб він у мене не вискочив з рук, бо зараз як мотильне.
Ой.
Давай руку сюди. Що? Ми не <laughs> рибачки, як скажете, дивіться, як гарний. Ого.
Клас.
Будемо ложити у садок, такі можна вже брати.
Та супер.
Бачиш, клюнула наша та сама удочка. Ой, що це?
Так, це вже друга.
Та сама удочка.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться. Так, так, так.
Але дзеркальний потрібно випускати.
Ой.
Маленький дзеркальний.
Випускаємо, да?
Да, зараз же ми його знимемо, але ж клюнув. Дивіться, який лисий.
Ой.
Клас. Випускаємо.
І на тому самому місці, на ту саму удочку. Ну, і випускаємо.
Да.
Так. Так, зараз хвилин.
Угу.
Друзі, на сьогодні ми рибалочку завершили. Ось о наша рибка, покажемо вам. Третього випустили, два зірвалося і все на сьогоднішній день. Дуже вітер холодний, холодно, хвилі великі. Так що до нових зустрічей.
Друзі, вже будемо збиратись додому. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!
Героям слава! До нових зустрічей! Не забувайте!